Незаконно встановлені торгівельні об'єкти на площі Свободи приберуть. Займатиметься цим профільний департамент муніципалітету. Відповідне рішення ухвалено на засіданні виконкому міськради.
Наостанок засідання виконавчого комітету Харківської міської ради проводиться в режимі дистанційного засідання.
Очільник мегаполісу Ігор Терехов зазначає, власники таких майданчиків не дотримуються правил благоустрою Харкова та чинного законодавства.
На площі Свободи біля входу до саду Шевченка розташовані об'єкти, які не відповідають нашим вимогам. Тому теж демонтуйте їх, вони пересувні такі об'єкти, там кофе десь, конфети якісь продають. У вихідні дні там дуже багато наплив таких пересувних засобів, з яких здійснюється торгівельна діяльність. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, і на наступних вихідних хочу, щоб нічого там не було такого.
Добре. Зрозуміло, Ігор Олександрович.
Дякую. Дякую.
Крім того, на засіданні виконкому було ухвалено рішення про звільнення території міста від низки інших самовільно встановлених об'єктів. Обговорювали і питання соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, медична допомога, закріплення за дітьми права на проживання та користування житловою площею, а також інші питання, що стосуються цієї категорії. Ухвалили і низку рішень щодо ефективної роботи комунальних підприємств міста. Всі рішення, що направлені на створення комфортних умов у Харкові, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.